Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі відвідав тимчасово окуповану Запорізьку АЕС. Енергоатом надав пропозиції щодо зміни умов ліцензії експлуатації реакторних установок ЗАЕС. Чергова ротація інспекторів Міжнародного агентства з ядерної енергії на українських атомних електростанціях. Громадська організація «Енергія наших сердець» відзвітувалася про надану допомогу для ЗСУ. Працівник ВП ХАЕС Олег Жох переміг на чемпіонаті Європи з армреслінгу. Подробиці далі. Генеральний директор Міжнародного агентства з ядерної енергії Рафаель Гроссі відвідав тимчасово окуповану Запорізьку АЕС, аби оцінити ситуацію на ядерному об'єкті внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС. Він зазначив, що вода у водоймі охолоджуючої ЗАЕС залишається на достатньому рівні, а отже станція може працювати безпечно упродовж певного часу. Нагадаємо, що минулого тижня очільник МАГАТЕ зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Глава держави вкотре наголосив, що єдиним способом запобігти ядерному інциденту на Запорізькій АЕС є її повна демілітаризація, деокупація та відновлення Україною контролю над станцією. Енергоатом надав пропозиції щодо зміни умов ліцензії експлуатації реакторних установок ЗАЕС. Президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін повідомив, що компанія як експлуатуюча організація «Оператор АЕС» подала пропозиції до Держінспекції ядерного регулювання України щодо зміни умов ліцензії реакторних установок Запорізької АЕС. Ми пропонуємо обмежити експлуатацію енергоблоків умовами холодного зупину та зупин для ремонту. Ми зараз не можемо забезпечити експлуатацію п'ятого енергоблоку з дотриманням всіх вимог з ядерної та радіаційної безпеки, бо він продовжує перебувати в стані гарячий зупин в умовах, коли рашисти не виконують наші розпорядження з переведення його в безпечний холодний стан, заявив Петро Котін. При цьому про повне призупинення дії ліцензії наразі не йдеться. Минулого тижня відбулися чергові ротації інспекторів Міжнародного агентства з ядерної енергії на вітчизняних атомних електростанціях. Фахівці МАГАТЕ мають вести спостереження за дотриманням показників безпеки українських АЕС, зокрема в умовах воєнного стану. Постійне перебування представників агентства на АЕС України робить можливим безперервний контроль і моніторинг ядерної та радіаційної безпеки. 16 червня на майданчик ХАЕС прибули двоє експертів, щоб продовжити виконувати завдання з питань ядерної безпеки та захищеності. МАГАТЕ розташувало постійні моніторингові місії на усіх українських АЕС у відповідь на офіційний запит уряду України, здійснений відповідно до доручення президента України. Westinghouse спільно з партнерами працюватиме над постачанням ядерного палива для реакторів ВВЕР в Європі та Україні. Компанія разом з європейськими партнерами розпочинає роботу над прискореною програмою впровадження надійного постачання палива. Мета проєкту – задовольнити нагальну потребу країн, що експлуатують реактори ВВЕР, в альтернативному джерелі палива. Консорціум, який очолить Westinghouse, сприятиме налагодженню тісного співробітництва між державами, які вже мають досвід адаптації такого типу ядерного палива, і тими, які лише розпочинають шлях до диверсифікації. Наразі в ЄС та Україні на паливі для ВВЕР працюють понад 30 ядерних реакторів.
Представники Хмельницької АЕС взяли участь в онлайн-зустрічі з викладачами та студентами Національного технічного університету України КПІ. До заходу приєдналися представники різних інститутів та факультетів, де навчаються потенційні працівники атомних електростанцій. Заступник генерального директора ВП ХАЕС Володимир Гуць розповів про енергетичне підприємство, можливості працевлаштування, а також про укладання тристоронніх угод між здобувачем вищої освіти, навчальним закладом та АЕС. Присутні дізналися про співпрацю ХАЕС зі школами, підготовку персоналу у навчально-тренувальному центрі та соціальний пакет, яким забезпечені атомники. Під час зустрічі були окреслені можливості розвитку співпраці для заохочення старшокласників до обрання спеціальностей технічного напряму. Працівники Хмельницької АЕС продовжують допомагати ЗСУ. Громадська організація «Енергія наших сердець», яка була створена працівниками енергопідприємства, відзвітувалася про використання коштів за період своєї діяльності. Атомниками було перераховано більше 18 мільйонів гривень для організації цільової допомоги Силам оборони України. З них 12 мільйонів – особисті кошти працівників ХАЕС. На підтримку ЗСУ законтрактовано обладнання на понад 17 мільйонів гривень. Зокрема, це автомобілі, квадрокоптери, тепловізори, радіостанції, термінали Starlink, далекоміри, біноклі, генератори та зарядні станції, оргтехніка, запасні частини. Внутрішньо переміщеним особам, які проживають у зоні спостереження, було придбано 1700 продуктових наборів. На суму в 445 тисяч гривень надано допомогу і жителям Херсонщини, які постраждали унаслідок підриву Каховської ГЕС. Працюємо заради перемоги. Хмельницьку АЕС відвідали діти-волонтери. Учасники екскурсії побували в інформаційному та навчально-тренувальному центрах, ознайомилися із принципом роботи атомної електростанції, рівнями та бар'єрами захисту і безпеки. Досвідчені фахівці розповіли школярам про основні виробничі процеси на атомній станції та продемонстрували позаштатну ситуацію на повномасштабному тренажері блочного щита управління. Діти мали змогу поміряти водолазне спорядження та оглянути катер, який здійснює нагляд за береговою лінією технологічної водойми ХАЕС. Також юні волонтери побували поруч з будівельним майданчиком, де дізнались про подальші плани та перспективи спорудження нових енергоблоків. Працівники Хмельницької АЕС прибрали територію поблизу Голубих озер. Сюди на відпочинок разом із сім'ями полюбляють приїжджати жителі Нетішина, Славути та інших населених пунктів. Атомники провели толоку, аби усі охочі, які відвідують ці місця для відпочинку, могли зробити це з приємністю. На цьому ж місці 24 червня буде проведений благодійний спортивний захід Blue Lake Sprint Triathlon, метою якого є збір коштів на підтримку Збройних сил України. Запрошуємо взяти участь у заході або підтримати учасників змагань. Дистанція тріатлону складатиметься із трьох етапів: заплив на 750 метрів, велосипедний заїзд довжиною 20 км та забіг на дистанцію 5 км.
З 8 по 18 червня в місті Кишинів проходив чемпіонат Європи з армреслінгу. За нагороди міжнародного чемпіонату з рукоборства змагалися 900 спортсменів з 26 країн. У складі збірної України був і працівник Хмельницької АЕС Олег Жох. У своїй ваговій категорії 80 кг Олег, борючись улюбленою лівою рукою, здобув чергову перемогу для України. Щиро вітаємо з вагомим спортивним здобутком. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!